Зараз розкажу про найчастішу причину конфліктів при замовленні покрівельних матеріалів. Ми приїхали, поміряли, розрахували кількість необхідних матеріалів, залишки, комплектуючі. Після цього ми скидаємо клієнту рахунок на погодження і просимо його показати будівельникам, які будуть робити монтаж. Часто люди це все пропускають мимо вух, вони просто погоджують рахунок, кажуть: да-да, хлопці, ви робіть. А, а потім, після відвантаження, там, через деякий час, ми отримуємо гнівний дзвінок: а що ви мені таке нарахували, а мені такого не потрібно, а тут мені щось не вистачає. Бо мені хлопці-будівельники кажуть, що воно має бути зовсім інакше, тому що вони це бачать зовсім по-іншому. Але це треба погоджувати або на етапі заміру, або на етапі, коли вам скидають фінальний рахунок. Це треба показати вашим будівельникам обов'язково. Так, ми, звичайно, ми переробимо, якщо це наша провина, і привеземо. Але, по-перше, це не моментально. По-друге, в цьому випадку ви вже будете втрачати і свої гроші, і свій час. Монтажники будуть кричати, що їм цього треба вже і негайно, тому що без цього вони не можуть робити далі, але це виробництво, плюс це треба привезти. Це все займе час, тому краще хай потратять десять хвилин для того, щоб перевірити цей рахунок, чим потім будуть три дні сидіти на об'єкті без роботи і чекати, поки їм це приїде.